Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх.
А тепер спробуйте скласти з цих слів привітання.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю дружбу, єдності, любові на безліч добрих та корисних справ.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Ну, а тобі лишилися такі слова.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо! Вам радості і відчувати завжди побажаємо. Так хочеться удачі, пісень і щоб здійснилась наша заповітна мрія.
Миру тобі, наша країно!
Ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.